Всім привіт! Сьогодні ми вирушаємо у захопливий світ смакових експериментів та здорового харчування. Чи знали ви, що приправи, які ми використовуємо майже кожного дня, можуть бути не лише смачними, а й корисними для вашого здоров'я? Сьогодні ми будемо говорити про поліфеноли. Це такі потужні антиоксиданти, які можуть збагатити ваш раціон і покращити ваше самопочуття. Ви коли-небудь чули про поліфеноли? Це потужні сполуки, які містяться в найрізноманітніших продуктах від фруктів до спецій і можуть стати справжньою секретною зброєю вашого здоров'я. Сьогодні ми розкриємо вам такий таємний світ поліфенолів, і я покажу вам, чому вони так важливі для вашого організму. І так, що таке поліфеноли? Поліфеноли – це не просто речовини, вони справжні герої вашого харчування. Вони відомі своїми антиоксидантними властивостями, які захищають ваше тіло від шкідливих вільних радикалів. Ці магічні сполуки зустрічаються в таких продуктах, як ягоди, спеції, горіхи, чай, кава та багато іншого. Зацікавило? А тепер для кого ж корисні саме поліфеноли? Так от, найкорисніші спеції та прянощі з поліфенолами. Я підготувала для вас таблицю вмісту поліфенолів у спеціях та прянощах і час дізнатися, які ви вже використовуєте в своєму раціоні, а які ще можна додати для розширення палітри смаків та користі для вашого організму. І що ми бачимо? Що найбільший вміст поліфенолів саме у гвоздики. На другому місці м'ята, кориця, орегано, бадьян, розмарин, коріандр, куркума, мускатний горіх, кріп, імбир, базилік. І що найголовніше, що приготування на вогні лише збільшує антиоксидантний потенціал завдяки додатковому виділенню поліфенолів від тепла. А от сухе нагрівання, смаження, навпаки, зменшують їх антиоксидантні властивості. Про відео, чому не можна смажити спеції, я залишу посилання і обов'язково подивіться, вам буде це цікаво та корисно. Так от, і ще необхідно звернути увагу, і це дуже важливо, про які спеції йде мова. Спеції лише якісні приправи, які використовуються сучасними технологіями з органічної сировини. І їх купують без запасу на роки і зберігають щільно закритими у темряві та прохолоді. Це принципово важливо. А от в яких фруктах та овочах найбільше міститься поліфенолів? І я також придаю табличні дані. І що ми бачимо? Що багаті картопля, пекінська капуста, баклажан, біла цибуля, помідори, брокколі, абрикоси, лимонний сік, виноград, яблука, ожина, чорниця, сливи. А якщо, до речі, чорниця найбільше міститься поліфенолів, і можна сказати, що це конкурент гвоздики. Да? В гвоздики багато поліфенолів і чорниці. І деякі сперечаються, де ж її більше, в чорниці чи в гвоздики. Мої лабораторні дані показують, що саме в гвоздики їх набагато більше. Але також залежить від сорту, від сезону, від місця, де вирощування, це всім зрозуміло.
Горіхи і бобові – це такий смачний захист для вашого здоров'я. Горіхи та бобові – це не просто смачні такі закуски, вони вмістять багато поліфенолів, які не лише роблять страви смачними, а й можуть допомогти в боротьбі з різними захворюваннями. Сочевиця, горіхи, такі як фісташки, волоські горіхи, кешю, фундук, вважаються найбільш корисними для вашого здоров'я. І, до речі, не забувайте про оливкову олію. Крім горіхів та бобових, поліфеноли також містяться і в оливковій олії, яка має високі кардіозахисні властивості та може допомогти боротися з опіками від ультрафіолетових променів. Тому можна замість традиційних засобів після засмаги спробувати використовувати крема на основі поліфенолів або навіть з додаванням оливкової олії. Це не лише забезпечить вас захист, да, а й зробить вашу шкіру ще такою ніжною та зволоженою. Тепер будемо відповідати на такі серйозні запитання, а скільки поліфенолів потрібно? Скільки ж нам їх потрібно? І, на щастя, вже є відповідь, і вона дуже така проста і смачна. За рекомендаціями Всесвітньої організації охорони здоров'я, нам необхідно вживати щодня принаймні 400 грам овочів та фруктів. І запам'ятайте, різноманіття кольорів – це ключ до різноманіття корисних речовин. А ще не забувайте про бобові. Два рази на тиждень додайте до вашого меню бобові, квасолю, сочевицю або горіх. Це такий простий спосіб забезпечити своє тіло необхідними дозами поліфенолів та отримати багатий заряд енергії на цілий день. І ще один такий пікантний порадник. Не забувайте, я вас дуже прошу, не забувайте про спеції. Гвоздика, куркума, кориця – це не лише просто чарівний смак, а ще й додаткова доза корисних поліфенолів, які зроблять ваше харчування ще цікавішим, кориснішим для вашого організму. Зацікавила? Поїхали далі відповідати на ваше запитання. Чи завжди поліфеноли руйнуються при нагріванні їжі? Існують багато досліджень, які показують, що вказують на достатню безпеку поліфенолів у їжі при помірному короткому нагріванні. Тому цілком можна чергувати тушковані та сирі овочеві страви, заварні чаї або свіжі смузі. І головне – зосередитися на різноманітності кольору та регулярному включенні рослинних продуктів у щоденне меню. Інше запитання – взаємодія з іншими поживними речовинами. Поліфеноли – це не просто окрема складова вашого раціону. Вони взаємодіють з іншими поживними речовинами, забезпечуючи вам максимальну користь від вашого харчування. Наприклад, поліфеноли можуть допомогти вашому організму краще засвоювати залізо з рослинних продуктів, такі як шпинат або боби. Таким чином, вони що роблять? Вони роблять ваше харчування ще більш ефективним та корисним.
І включення поліфенольних продуктів у ваш раціон – це не просто мода, це справжній шлях до здорового харчування. Так от, яка ж важлива роль у засвоєнні поліфенолів? Жири грають важливу роль у засвоєнні поліфенолів, цих корисних сполук, які містяться в продуктах харчування. А наявність жирів у стравах сприяє кращому засвоюванню поліфенолів організмом, що робить їх корисні властивості ще більш ефективними. Таким чином, поєднання поліфенолів з жирами у раціоні може покращити їх корисність для нашого здоров'я. Також поліфеноли – справжні помічники у процесі схуднення. Поліфеноли допомагають нам контролювати вагу тіла декількома способами. Перше, вони збільшують відчуття ситості, зменшуючи бажання переїдати та споживати більше їжі. А ще поліфеноли прискорюють метаболізм, допомагаючи організму спалювати більше калорій. Таким чином, включення продуктів, багатих на поліфеноли, до вашого раціону харчування може бути корисним кроком до шляху до досягнення вашої мети щодо схуднення. А чи є протипоказання проти поліфенолів? Звичайно, є. Їх треба також знати. Надмірне споживання поліфенолів може негативно вплинути на стан здоров'я. Ізофлавони, які містяться в поліфенолах, можуть впливати на гормональний баланс. Особливо важливо бути обережним для людей, які є проблеми з гормональним дисбалансом. Також надмірне споживання поліфенолів може погіршити анемію, особливо у вегетаріанців, які не споживають м'ясо. І якщо ви приймаєте препарати для розрідження крові, слід бути обережним з поліфенолами, оскільки вони можуть взаємодіяти з ними. І висновок. Додавання більше різноманітності до раціону через спеції та прянощі допоможе нам отримати більше корисних речовин та покращити стан нашого здоров'я. Зацікавлені дізнатися більше? Просто залишайте свої коментарі, запитання у коментарях. Смачного і бажаю вам міцного здоров'я і мирного неба над головою. А й кращі спеції та приправи ви можете завжди придбати на сайті Вікшер.ком. До побачення!